На минулому тижні займались організаційними заходами щодо ліквідації наслідків обстрілу громади. Задіяно місцевий матеріальний резерв, роботи тривають. Вкотре надана указівка балансоутримувачам захисних споруд перевірити цілодобовий доступ до захисних споруд. Прошу доповісти в управлінні з питань надзвичайних ситуацій.
Контактуйте з Глуховим, можливо, якась допомога з нашого боку. Треба допомагати, треба гуртом долати такі складнощі. І я ставлю задачу створення таких, і ставив задачу у старостинських округах заступникам, що в кожному старостинському округу стоїть електростанція, яка заживлює сам старостинський округ, вода, ФАП, якийсь там іще заклад, якщо є у цій громаді. І сьогодні, будь ласка, дайте інформацію, хто де що зробив. Такі енергетичні острова будемо створювати по галузям. Це не значить, що півміста запитані у цю систему. Але такі невеликі мікроенергоострови працюють. Притом працювати вони повинні в автоматичному режимі, щоб у людей було чітке розуміння, що тут, в цьому місці, електроенергія є цілодобово і кожний день. Виключилась мережа, запрацювали генератори, нема пального, працюють акумулятори. Тобто систему повинні ми зробити таким чином, щоб люди чітко зрозуміли, що можна прийти в цю установу і там електроенергія є в будь-який час.